п'ятдесят тисяч гривень. Таку суму для українських захисників зібрали в Коломиї під час різдвяної літургії парафіяни катедрального собору Преображення Христового та церкви святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Кошти передали на реалізацію благодійної акції «Коляда для едельвейсів», яку запустив фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мета – закупівля безпілотних авіаційних комплексів для десятки. До слова, влаштувати збори на великі свята для захисників вже добра традиція для обох храмів. Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Насамперед дякуємо Господові Богові і всім нашим захисникам і захисницям, особливо нашим едельвейсів з нашого міста Коломиї, за те, що і цього року ми відзначаємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа, незважаючи на те, що повномасштабна війна. Але, власне, всі наші захисники роблять те, щоб ми відчували той дух Різдва в цьому часі, навіть тут, коли ми живемо і перебуваємо в тилу. Тому в черговий раз ми єднаємося не тільки в молитвах щоденних за Божу поміч і Божий захист від ворожої кулі за всіх наших захисників, але також час від часу матеріально хочемо допомогти для того, щоб вони відчували ту підтримку, частинку нашої любові і серця за те, що вони не є самі, а за те, що люди за них переживають і допомагають в нинішній час, як можуть і чим можуть. Тому в особливіший спосіб також хочу подякувати всім парафіянам Катедрального собору, а також церкві Святого Пантелеймона за те, що і цього року у час Різдва Господа нашого Ісуса Христа ми зробили чергову збірку коляду на Едельвейсів, де передаємо п'ятдесят тисяч гривень для придбання дронів на підтримку наших едельвейсів. У нас дуже є багато збірок, я думаю, що люди також десь у нинішній час важко є, але, знаєте, дякувати Богу, що відкликається хто як може і чим може. Якщо хтось не може матеріально, то, власне, ми просимо про молитву, бо молитва – це також наша є найцінніша зброя в цілому світі. Тому я, користуючись нагодою сьогодні, хотів би звернутися до всіх для того, щоб ми молитовно могли тримати ту нашу єдність над нашим багатостраждальним народом, над нашою Україною, особливо тримати той молитовний щит над нашими усіма воїнами-захисниками. Нехай Господь усіх благословить у цьому часі, особливо усіх наших захисників, і дає їм сили витримати в доброму і до кінця, і щоб всі поверталися живими, здоровими. Слава Україні! Героям слава!